Як зацікавити дитину розвитком? Або як зробити так, щоб вона хотіла чимось займатися, зацікавлювалась, пробувала нове. Це була моя найстрашніша думка до вагітності, що моя дитина виросте і не захоче нічого, а буде просто сидіти і казати: «Мама, мені нудно». Але потім я прочитала про один крутий експеримент. Уявіть собі дитячу кімнату. Маму і дитину просять почекати коло цієї кімнати. Почекати екзаменатора, який все не приходить, не приходить. Маму і дитину запускають в цю кімнату, але нікого нема, ніхто за ними не слідкує. І далі усі спостерігають за поведінкою мами і дитини. І є три типи поведінки. Обов'язково напишіть, який ваш тип, тому що я свій побачила одразу. <laughs> Перша мама заходить з дитиною в кімнату і каже: стій отут, біля мене, нічого не чіпай, ми чекаємо, стій, не ворушись взагалі, жодних звуків, не диши, просто стій. Друга мама заходить в кімнату, сама стає біля стіночки, обережненько, займає мінімум місця і каже: ну йди, ну давай, давай, іди, іди, щось подивись. Третя ж мама, вона заходить в кімнату, забуває про дитину, починає сама роздивлятись, а що там є. І як ви думаєте, який з цих типів реакцій мам може змусити дитину розвиватись?